Привіт, я Svitlana White. Давай подивимось, хто про тебе постійно думає та чому. Обери колоду та слухай відповідь. Перший варіант. Давайте подивимось, хто постійно думає про вас. Перший варіант. Про вас постійно думає якась чуттєва ніжна жінка, яка входила у найближчий круг вашого оточення і яка розірвала з вами стосунки. Давайте подивимось, чому вона постійно про вас думає. А поки я тасую карти, з тебе підписка, вподобайка та коментар. Ця жінка постійно про вас думає, тому що вона зважує, чи правильно вона вчинила. І думає з вами помиритися, тому що їй дуже не хочеться і дуже складно ставати частиною якогось нового колективу. Другий варіант. Дивимось для вас, хто про вас постійно думає. Другий варіант. Про вас тут постійно думає якась молода людина, яка живе більше мріями, ніж реальністю. Вона може насолоджуватися життям постійно, шукати собі якісь пригоди, де можна весело провести час, може бути агресивною іноді. І, скоріше за все, тут ваша подруга, з якою ви зустрічалися і, можливо, сиділи за одним столом. Давайте подивимось, чому ця людина постійно про вас думає. Не забудь підписатися на цей канал для енергообміну. Ця людина постійно про вас думає, тому що вона вела з вами себе агресивно, і ви перестали з нею спілкуватися і не захотіли з нею поновлювати стосунки, коли вона пропонувала. І її це не влаштовує. Третій варіант. Давайте подивимось, хто постійно думає про вас. Третій варіант. Про вас тут постійно думає якийсь ваш родич, який звик маніпулювати людьми, щоб отримувати якісь блага для себе, дуже такими жорсткими методами. А ця людина поводить себе так, наче вона така легка, весела і любить усілякі застілля та вечірки. З нею ви могли часто проводити час саме за столом та ходити на якісь цікаві заходи. Давайте подивимось, чому ця людина постійно про вас думає. Ця людина постійно про вас думає, тому що ви її бачите наскрізь. І вона через це боїться. У неї зараз такий емоційний дуже сильний дисбаланс, її хитає з однієї сторони в іншу, тому що вона робила вам різні підлості, і зараз ви почали їй відправляти назад усе те, що вона погано вам робила. Усі ці погані слова, дії і так далі. І це може похитнути статус цієї людини, бути, займати якусь позицію вагому у цьому світі. Дякую за перегляд, з тебе підписка, вподобайка та коментар, а з мене ще більше цікавого контенту. До зустрічі!